Сьогодні я лечу до Сієтлу, де побачу своїх рідних. Я старша 16 дітей, і мої дві сестри і брат живе у Вашингтоні. Цього разу туди ще прилітають батьки, з якими я не бачилась 4 роки. Вони прилетіли на весілля до сестри. Я покажу його в слідуючому відео. Цей місяць я жила в очікуванні цієї зустрічі, від якої я точно буду плакати. Я люблю гостювати в Вашингтоні. Він завжди нагадує мені Україну і природою, і тим, що українську мову тут можна почути буквально всюди. Тут в мене відчуття трішки дому. Живемо ми в такий час, коли всі розкидані по всьому світу, а через документи ми не можемо виїхати з США. І я знаю, що не зможу обійняти всіх своїх рідних. Але я неймовірно вдячна за можливість побачити батьків, гостювати в домі брата і сестри. Я так радію цим моментам, вони такі цінні і такі теплі, що хочеться зберегти їх в пам'яті і згадувати, згадувати.